Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід Лона твого Ісус. Mary, God, Mary, grace, Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід Лона Твого Ісус. Радуйся, Маріє, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід вона Твого Ісус. Радуйся, Маріє, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід вона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословенна тимі жінками, благословенний плідло на Твого Ісус. Amen. Радуйся, Марія, і повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плідлона Твого Ісус. Радуйся, Маріє, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плідлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодачі повна, Господь, з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодачі повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона твого Ісус. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. О Марія без гріха, первородного зачата. Дорогі друзі, зараз будемо роздумувати над другою скорботною таємницею, над відчуванням а наступну таємницю. Будь ласка, будемо молитися в намірах усіх ваших хворих. Тож пишіть, пишіть їхні імена. А зараз молімося про припинення війни в Україні. За усіх наших воїнів, за всіх, які на передовій, але також в інших точках України, де тривають бойові дії, просимо про збереження їхнього життя, про дарів Святого Духа, про відвагу, але передусім про те, щоб не довелося їм брати участі. У, цих, у тому, що всі хочемо уникнути. Отче, наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід Бона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти жінками, і благословенний плідло на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти жінками, і благословенний плідлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать повна, Господь, з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодачі повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна між жінками і благословенний плідлона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. О Марія, без гріха, первородного зачата. Третя скорботна таємниця коронування Ісуса терновим вінком. Молімося в цій десятці за хворих. В наступній будемо молитися за усіх ваших військових, рідних, пишіть їхні імена. Молімося за хвору Ольгу, Михайла, Миколу, Марію, Марію, процілення для важкого хворого Андрія. Простілення для Надії зцілення для Андрійка, також просимо за усіх онкохворих, а також хворих, які прикуті до ліжка, за тих, які потрапили до лікарні внаслідок різних серцево-судинних захворювань. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодачи повна, Господь, з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний придлона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодачи повна, Господь, з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодачі повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плідлона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодачі повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками і плід плідлона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодачі повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний тідло на Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодачі повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний придлона, Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодачі повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід плідона твоє Ісус. Радуйся, Марія, благодачі повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плітло на твоє Ісус. Радуйся, Марія, благодать, і повна Господь, з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плодлона, Ісус. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь, з тобою, благословенна між жінками, і благословенний плодлона, Ісус. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. О, Марія, без гріха первородного зачата. Четверта скороботна таємниця Хресна дорога Ісуса в наступній десятці, це буде остання. Будемо молитися за усіх матерів, за усіх вагітних жінок, за всіх наших бабусь, за жінки. Будь ласка, пишіть їхні імена. А в цій десятці молимося за здоров'я Миколи, його побратимів, воїнів, Андрія, Анатолія, Ігоря, Юру і побратимів. Також за воїнів Максима, Юрія, Олега, Миколу і Максима з побратимами, про Божу опіку над воїном Романом і його побратимами, за Мирослава Безвісті пропавшого, за воїна Павла і за ласку здоров'я, оздоровлення для воїна Андрія і всіх поранених воїнів і усіх інших ваших воїнів. Отче, наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодачі повна Господь з тобою, благословена тим жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодачі повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід вона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, благословенний плід вона, твого Ісус. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона, твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті, повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід на твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти жінками, і благословенний лона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти жінками, і благословенний лона твого Ісус. Радуйся, Марія, благодати повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Синець, наклади народи, амінь. Радуйся, Марія, благодати повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословенний пріяд лона Твоїй Ісус. Синець, наклади народи, амінь. Радуйся, Марія. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти жінками, і благословенний плід на твого Ісус. Радуйся, Марія, благодачі повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід на твого Ісус. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. О Марія без гріха, первородного Зачата. Дорогі друзі, остання скорботна таємниця смерть Ісуса на Христі. Молімося про Боже благословення для усіх жінок, родини, Пана Віталія. За вагітну Катерину, про усі необхідні благодаті, за вагітну Марію, за Іванну Мар'яну, за збереження зачатого в утробах усіх жінок, дітей в життя, за маму Марію, за добру і щасливу долю для віри. За легку вагі, вагітність для племінниці і, ринки, і за матерів страждаючих, плачущих і теплячих, і за усіх інших, яких ви просили молитися. Отче наш, що є на небесах? Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, Маріє, повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона твого, Ісус. Радуйся, Марія, Mother of God, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона твого, Ісус. Hail Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодачі повна Господь, з тобою, благословенна ти жінками і благословений плідло на твоє Ісус. Amen. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь, з тобою, благословенна ти жінками і благословенний плідло на твої сус. Радуйся, Марія, благодачі повна, Господь, з тобою, благословенна ти жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодачі повна, Господь, з тобою, благословенна ти жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тим і жінками, і благословенний Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. О Марія, без гріха, перворотного зачата. Молімося. Просимо, Господи, влий в наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангелському благовіщенню, пізнали втілення Христа Твого Сина, через його страсти та хрест були прилучені до слави Воскресіння, через того ж Христа, Господа нашого, котрий з тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог навіки вічний. Амінь. Господь з вами, нехай благословить вас, Всебогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь, радуйся, царице, мати, милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До тебе кличемо, ми, бідні, вигнані діти Єви. До тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, приласкава заступниця, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого, о ласкава, о люба, о солодка, Діво Маріє! Молись за нас, Пресвята Богородице Діво. А Богородиця з Люд, молись Lord. за нас, свята Бернадето молись за нас, і ноця, і сина, і Святого Духа. Амінь. Щиро дякуємо усім вам, дорогі наші глядачі, за вашу участь в цій молитві. Дякуємо також за усі вирази вашої матеріальної підтримки. На ваших екранах ви неодноразово бачите номер картки, а також QR-код, за яким ідучи, можна переслати матеріальну пожертву на наше телебачення. Це дуже важливо, щоб католики в Україні мали своє телебачення, католицьке телебачення ми є телебаченням, яке утримується перед усім з ваших пожертв. Усі рахунки, які ми платимо, усі оплати, які нам доводиться платити за сигнал, за усі витрати, які пов'язані з оновленням обладнання, з утриманням цього обладнання, з утриманням наших працівників, вони покриваються перш за все, з того, що ви нам подаруєте, з того. Що ви пожертвуєте. Тому за кожну копійку ми є вдячні. Не лише дивимося на це, як на матеріальну підтримку, але кожна копійка для нас рахується як такий вираз подяки і такий вираз бажання. Я хочу, щоб телебачення віковічного слова існувало в Україні. І тому за кожну з цих пожертв ми вам щиро вдячні і не забуваємо також за тих, які не можуть матеріально нас підтримати, але підтримують нас своїми молитвами. За, цих, за кожну з цих молитв ми також щиро вдячні. Дорогі друзі, бажаємо вам спокійного вечора, доброго пережиття цього, цієї п'ятниці, великого посту. Запрошуємо до інших наших трансляцій і до слідкування за нами на наших соціальних мережах. Спокійного вечора з Богом!